Номер 7 Олександр.
Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми вітаємо вас із спорту. Що стосується фурнітури, то це воротар Василь Кучера, ну а також універсали команди Максима Павленка. Давайте вже після ті, які іще залишились. Зараз прикра втрата м'яча, Кушецький стелиться в підкаті, не дуже вдало, і перший сейв від Василя Кучера. Атака від команди гостей. Знову зараз, напевно, слід чекати удару по воротах від того ж таки Палиці, але чергова втрата м'яча, одразу два удари поспіль. Робиться не надто вдало, і чергова контратака. Япарама до м'яча не дістався, перехоплення від Гаврилюка. Гаврилюк туди на Крамера на правий фланг. Ну і все-таки Блащук не зміг тут із кількох раз, тому що там, окрім Тайр Експерт, подібні показники, ідентичні показники у п'ятому турі регулярного сезону в рамках групи А першої ліги, в рамках західної зони. Зараз момент, ну і зараз відверто Дрозд пробачає вже коломиян. Давайте ще раз повторю, дивимось на цей епізод. Кучера. Ось після навіть тайм-ауту не бачимо ми, щоб якось суттєво у нас помінялась гра. А що тут? А тут не можна було уже Василю Кучері брати м'яч. Головне, Кучері зараз на жовту не нарвати. Так тишком-нишком розташувався. Ну і таки ні, ну Ткаченко пробиває Япарама і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі на 18-й хвилині.
Гравець команди Тайр Експерт Япарама Анатолій.
Ну, я думаю, всі вже були подумали про те, що таки пробиватиме Ткаченко, всі, окрім Япарами та Моторного. Дуже якісний розіграш Вільненка. Це той тренер, який не любить там оцінювати роботу арбітрів. І десь певною мірою, ось, власне, один пропущений м'яч фурнітурою поєдинку в Рівному проти поки що діючого аутсайдера. Зараз класна передача поміж ніг супернику від Крамера на Соколовського. Той пробити не зміг, повертає зараз Соколовський Крамеру. Ну і це вже ж схоже на якийсь осмисл. Максима Павленка вже в якості господарів зустрінуться із хмельницькими футзалістами. Зараз удар по воротах і дубль оформлює у нас за 11 хвилин і 28 секунд до завершення матчу капітан Тайр Експерт Колінс Япарили. Зараз його універсали Максима Павленка. Ну і ось таким потужним більярдним ударом, ще, здається, там навіть від стійки воріт, він робить у нас рахунок 0-2, ну і ще більше, звичайно ж.
Ну і вимагала зараз вибаглива коломийська публіка, щоб арбітр продемонстрував і другий гірчичник, ну і тим самим вилучив. Що перший, що другий забитий м'яч. Ну, звичайно ж, в кожному із забитих м'ячів удар по воротах від Япарами, ну і арбітри фіксують гру рукою в цьому епізоді від Романа Гаврилюка. Зараз іще й пенальті. Ну давайте вже подивимось за виконанням цього пенальті, цього шестиметрового. Удар по воротах і 0-3 стає рахунок. Відзначається забитим м'ячем Едуард Ткаченко. Це погано вже для коломийської фурнітури, звичайно ж. Ну і поки що по результату все доволі за 10,5 хвилин. Це також правда, але ось за рахунок чого? От, можливо, за рахунок швидко забитого м'яча, принаймні одного у відповідь. Ну, не цього разу. Тайр Експерт не пробиває Кушецький. Кушецький тільки зараз б'є у ближній верхній кут воріт. Не критично. Дивимось за розіграшем цього штрафного. Гаврилюк. Гаврилюк віддав на Крамера. Крамер намагався на Блащука віддати. Натомість перехоплення і 0-4 стає рахунок матчу. Ось така ось відповідь від Тайр Експерт. Дубль оформлює. Поки що ось тільки дуплетами стріляють нас одесити. Два забиті м'ячі Япарами на 18-й та 29-й хвилинах. Ну і два забиті також на паркеті Блащука. Саме Блащук зараз на Москалика віддав передачу. Удар по воротах від Соколовського, який є тим самим п'ятим універсалом. Коломияни, коли ось будуть того самого зайвого розігрувати. Гаврилюк стріляє, влучає впоперек. Матчевих коментарів про це скаже нам Максим Павленко. Ну, цікаво, до речі, буде послухати. Зараз Блащук намагався зіграти ось так доволі-доволі хитро. Коломиян, Москалик, його передача туди в куток майданчика на Блащука. Зараз Крамар, удар по воротах, ще один. Ну, це вже просто відверто щастить команді Тайр Експерт. Таким чином, впевнена виїзна перемога.